Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія. І сьогодні, дівчатка, я хочу зробити розклад для вас. Подивимося, що вас турбує, як, які ви в мене. Уже вас у мене багато. Я дуже вдячна вам за підписки, за вподобайки, за коментарі. Ви мене прямо надихаєте робити для вас ще більше і бути для вас корисною. Тому ще раз дуже дякую вам за це все. Нехай вся ваша оця позитивна енергія повертається вам в більшій, в більшому об'ємі і дарує вам кохання. Ось принесла троянду зі свого саду, червону. Червоний колір – це колір кохання, тому бажаю, щоб у вашому житті завжди було кохання. Воно надихає нас, надає сил йти далі по життю. Тож почнемо. Які дівчатка прийшли до мене? Можливо, тут ще якась інформація вийде, ми будемо все озвучувати. М, прямо випала карта. Відлюдник. Дівчатка прийшли глибокі. Можливо, саме на сьогодні ви задумались над своїм життям. І не просто над життям, знаєте, як там, як складеться моє життя, що я хочу від життя. Ні. Ви думаєте над сенсом життя. На якісь глибші теми вас зараз хвилюють. Чому ви прийшли в цей світ? Що ви зробили, так, для того, щоб якось покращити, так, щось в нашому житті. Можливо, якісь такі філософські питання, знаєте, хвилюють вас. От дівчатка прийшли глибокі такі, і з певним досвідом уже. Іноді ви, знаєте, навіть можете задумуватися, звідки я це все знаю, ніби з попередніх життів. До речі, відлюдник, якщо людина по цьому аркану проходить, то це люди, які дуже багато знають і іноді навіть не розуміють, звідки вони це знають. Ніби прийшли вже не вперше, хто вірить, звісно, в це, і певний досвід залишився десь там у підсвідомості. Або просто це як досвід душі, і іноді вона подає такі знаки, так, про себе, що ось це, це ти знаєш, ти ніби пригадуєте. Так, далі.
Помірність теж прекрасний, ну, тут старші аркани в нас, в гармонії з собою. Або ж ви вже зараз знаходитесь в гармонії з собою, або ви на шляху до цього, ви хочете цього, ви хочете себе пізнати і щоб ніби е, втримати баланс. От між своєю темною стороною і світлою стороною, між своєю жіночністю і такою якоюсь наполегливістю, впевненістю, між ніжністю і таким, знаєте, якоюсь своєю думкою, типу, я так сказала і так буде. Нові енергії, прямо по блазню, оновлення хочеться вам. Оновлення, ну, шістка мечів, перехідний період. Ви зараз в періоді переходу в інші енергії. В такий період може бути важко, тому що ви ніби відплили від берега, так? І на шляху до іншого берега. І ви не знаєте, що буде на іншому березі ще. Ви як в дорозі. Тому може бути важко, тому що ніби вже й відпустили старе, і ніби на середині річки, тобто ви можете повернутися до старого, а можете йти вперед і припливти на інший, на новий берег. І от оцей період важкий, коли ви повинні вирішити, чи ви готові відпустити щось старе і піти в нове, чи вам ще важко. І такий, знаєте, ніби під, підвішений стан, коли ви не відчуваєте а, опори. Розумієте, ви не на землі, ви на воді. Туз жезлів. Так, а це про що? Сімка жезлів. Так, зараз зачекайте. Тут, тут жезли пішли, шістка жезлів. Ієрофант. Ви готові до нових знань. Ви прямо хочете вбирати ці знання. Хто ви зараз, в мене багато дівчаток, тому у кожного є певна своя сфера, так, в якій ви сфері там працюєте, розвиваєтесь, можливо, в когось своє є хобі. Тому кожна в своє, в своїй сфері, так, хоче, прагне до нових знань, щоб знати більше. Ви ніби губка хочете в, от, впитувати в себе ці знання. І, до речі, вам це вдається по шістці жезлів. Ви прям можете досягти цього. Тут головне Не, не боятися нового, і не, якщо ви, типу, боїтеся щось, не закривайтеся від цього, ні. Боїтеся до чогось нового, відкладіть це на трішки, так, на потім, там, я до цього повернусь там завтра, післязавтра. Не втрачайте зв'язок з тим, от як прийшов вам якийсь імпульс по тузу жезлів, так, там, наприклад, книжку, можливо, якусь почитати, чи щось ви десь почули якусь інформацію. Зараз у нас такий час швидкоплинний, ми не встигаємо все. Запишіть десь собі, занотуйте в блокнотику, що от я хотіла прочитати цю книжку, тому що завтра ви про неї забудете. Ми там в інтернеті бачимо багато дуже інформації, вбираємо її в себе, і наша просто... Е- наш розум, так, наш мозок, він не в силі оце все якось запам'ятати. А от е, дуже важливо в цей період е, свої отакі імпульсні якісь, знаєте, типу, м- як думки якісь такі приходять вам до вас, е, запам'ятовуйте, записуйте, занотовуйте їх, тому що вони недаремно до вас приходять. Не відкладіть, але не забувайте про це, тому що тут прям ви готові до нових знань і прямо таких ґрунтовних знань, класних знань, таких, знаєте, високих знань. А можливо, ви скоро зустрінете людину, наставника, який вас приведе до чогось такого, знаєте, важливого, куди ви давно хотіли. Або ж ви просто зустрінете людину, яка вам багато розкаже чогось такої, якоїсь інформації, яка вам дуже буде потрібна. Тому що Ієрофант – це як наставник. Так, лицар кубків, зараз зачекайте. Тут, видно, без любовних питань у нас не обійдеться. Ну ніяк. Ну, троянда в нас же тут, кохання. Десятка жезлів. А, так, а зараз зачекайте, а стосовно чого це? П'ятірка жезлів, лицар жезлів. Зараз я так, і п'ятка кубків. Так, чекайте. Угу. <clears throat> Дивіться, тут у вас, дівчатка, є поряд або енергії певні, або вже навіть чоловіки, які прийдуть до вас в ваше життя. Або ж зараз є у вас в вашому житті, але стосунків у вас ще немає. Це такі, знаєте, ще енергії початкові, тому що тут лицарі прийшли, вони не, не настільки серйозні, але вони вже в вашому десь повітрі, вони витають ці енергії. Тут і кубкова енергія, і жезлова, це як початки такі, знаєте. По п'ятірці жезлів це як може бути конкуренція, може бути два чоловіки.
Так, зараз. Стосовно чого це? Імператор. Угу. Зараз чекайте. Лицар мечів. Лицарі всі повиходили, двійка жезлів, вибір, зірка кубків. Тут у вас як розчарування може бути. Можливо, дівчатка, з вас хтось, ну, одружений, так, і як імператор, тобто ваш чоловік якось вас розчарував, десь він якось різко з вами повів себе, так, образив, можливо, вас. Прямо це було, знаєте, так, жорстоко якось. Це не стосується того, що він вас там фізично якось задів, ні. Це от саме він задів вас якось емоційно, психологічно міг задіти вас. І, ну, це вас прямо дуже засмутило дуже вас. Так, страхи. Вісімка жезлів. Але мені, що мені говорять, що е, тут, е, в цій ситуації, е, ви повинні діяти м, на свою користь, тобто думати в першу чергу про себе. Чи, е, можливо, він вас образив, там і ви вже трішки забулися, але як ото осад залишився. І, можливо, це навіть не вперше вже. І тут вони говорять, що ви самі можете будувати своє життя. Якщо е, чоловіка вже це ви, ну як, вже напрацювалося це як система, тобто він завжди вас якось так, знаєте, підколює, ранить, так, такі слова якісь говорить, то м, тут вони говорять, що е, вина і його є, звісно, але й ваша, тому що ви ніби дозволили йому так поводити з собою себе, так? Тобто ви дозволяєте, а цього не можна робити. Треба, треба вставити, знаєте, такі певні кордони, куди не можна заходити. Це ваша там самоцінність, так? Ваше навіть якесь его, яке, ну, теж може страждати від цього. Тому що він прямо може, а ну, зараз це в агресивній формі, шість кубків. Зараз. Вісімка пентаклів. Зараз, зараз.
Так, ну тут вже показують сім'я. Дійсно, якщо ви прям сім'я у вас з цим чоловіком, так? А що стосовно цієї карти? Тут якось з фінансової сфери більше мені показують, стосується. Можливо, стосовно коштів у вас є непорозуміння. Тому що чоловіки часто, якщо більше заробляють, то вони вважають, що вони прямо можуть бути над жінкою. Хоча це насправді це неправильна поведінка. Якщо чоловік самодостатній, він ніколи не поставить оцю тему, знаєте, взагалі як типу над жінкою. Тобто я, якщо я заробляю там більше, то значить я можу керувати жінкою і там можу говорити, що їй робити, куди йти, на що там тратити гроші. Ну, по імператору може таке бути. Це такі диктатори. А ну, покажіть мені, в якому плані вона жрець зараз. Вибір, сила. Тут мені ще одну історію. Тут, знаєте, в мене так, таке враження, що зібралося дуже багато історій, я їх не можу в одну скомпонувати, тому буду такими ніби малесенькими відрізочками розказувати. Комусь та відгукнеться. Давайте повернемося стосовно імператора, дівчатка. Якщо це прямо аб'юз, але тому що це може бути аб'юз стосовно грошових питань, то тут якось вони показують, що... А ну, дайте нам пораду, будь ласка. Угу. Уже так задавнена ця ситуація. У вас може бути дитина. Ви як тримаєтеся за ці стосунки, може ще через дитину і через те, що, типу, так прийнято, ну, куди я там піду, уже в мене все, типу, ну, склалося, вся оця система, да, цінностей, дитина є, і, ну, мені важко дуже. Але, дівчатка, старайтеся, якщо це не переходить прям дуже вже межу, то, можливо, якось поговорити з чоловіком, сказати, що вам це неприємно, наприклад. Головне, не мовчіть, тому що мовчання, воно породжує і далі, він буде далі заходити, розумієте, поки не ви не виставите межу. От цю межу, коли там, яку він не повинен переходити, все одно треба виставляти. Тому що чоловіки, вони, вони іноді цього не розуміють. Він може навіть і не зрозуміти, що прям вас так якось образив. А ми мовчимо, жінки, і думаємо, що так краще, а мовчати теж не можна. Звісно, якщо там прямо агресія буде, то ні, ну, там треба вже діяти тоді по-іншому. Але якщо це в розумних таких нормах, не переходить уже прямо дуже в щось агресивне, то чоловіку потрібно про це говорити. Що вам, от вас це образило, наприклад.
Якісь такі аргументи пошукайте, що ви теж, якщо ви, наприклад, не працюєте і прямо це через це, то ви теж йому скажіть, що там ви протягом дня якусь роботу все одно робите. Ну, тобто, все одно, знаєте, говоріть про це, не мовчіть. Тут мені ще показують тепер, дивіться, іншу уже історію. Є дівчатка, які в силі, ну, тобто, можливо, це навіть тарологи, які мають силу, прямо таку, знаєте, дар. Але ви боїтеся ніби зробити вибір сюди. Вона вас, можливо, лякає, лякає її масштаб. Ви її відчуваєте в собі, але боїтеся ніби визнати. Тут прям масштаб іде. Вона як йде через вас, і ви, ви, ви боїтеся просто. А вона вже проситься. Уже ви повинні прямо не те, що там прийняти її, ви вже повинні були б її використовувати якось. Тому що коли є здібності, дивіться, коли є здібності, а ви їх не, не користуєтеся ними, не, е, як не, не надаєте їм е, якоїсь користі для людей, так? Ну, щоб їх використати з таким, з такою ціллю допомогти людям. Підключаються сили, які спонукають вам до цього, вас до цього. Це може бути навіть впливають, наприклад, на фізичний стан на ваш, так? Що там погане самопочуття, або такі ситуації створюють якісь проблемні. Тут це таке важке дуже питання, тому що там треба індивідуально все розбирати, але в загальному, якщо є ця сила, то від неї бажано не відмовлятися, а просто її пізнати, так, прийняти і пробувати розвивати. Так, я правильно розумію? Так, а це про що? Це може руйнувати вас, я ж кажу, тут випадає вежа. Вежа на силу, ви розумієте? Якщо ви не використовуєте, то вона ніби руйнує вас зсередини. Прямо. А що по четвірці кубків? Імператриця, ну ви дуже сильні, дівчатка. Тут прямо а, імператриця, верховна жриця. Розумієте? Вежа, сила. У вас дуже велика сила, яку ви просто, ну, ховаєте від людей. Дайте їй хід. Якщо ви боїтеся прямо масштабу цієї сили, тому що тут таке враження, що вона масштабна якась, ви не можете ніби справитися з нею. Я не знаю, зверніться, може, до спеціалістів. Про, подивіться свою, наприклад, навіть матрицю, так, долі. Це зараз можна навіть зробити в комп'ютері онлайн, ввести свою дату, так, народження і продивитися, які там аркани.
Щоб трошки пізнати себе. Тому що тут ви як боїтеся, а це ж оця сила – це ви. Ви ніби себе заперечуєте, а так робити не можна. Так, ви йдете від цього. По вісімці кубків прямо зібралися, так, і йдете. А тут прямо зміни вже потрібно робити якісь, тому що е, буде бити по здоров'ю. Дівчатка, не відмовляйтеся від цього. Тут прям страждатиме здоров'я, те, що я й казала. Так, це вже щось інше. Пентаклів. Зараз. Угу. Сонце. Зараз я викладу. Тут у нас пара прийшла, королева мечів і король мечів. В стосунках. Угу. Якийсь обман. Причому стосунки у вас такі, ніби з виду, на перший погляд, або ж були, так, такі ресурсні, класні, бо король мечів і королева мечів ще можуть бути колишніми. Але тут стосунки були, тому що четвірка жезлів. Якийсь обман. Четвірка пентаклів, немає зараз у вас стосунків. Були. Король мечів, зараз. Ага. У ваше життя, дівчатка, якщо ви розсталися так своїм чоловіком, тут прямо розійшлись, тому що був якийсь обман. І зараз між вами холодні стосунки, немає стосунків. У ваше життя йде чоловік, король жезлів. А що по десятці мечів? Що він закінчить? А, він закінчить вашу м, самотність. Це як ваша друга половинка йде. Прям він ресурсний дуже чоловік. І ви якось можете, можливо, навіть він вже є в вашому житті, але ви якось його сприймаєте, знаєте, типу несерйозно. Або між вами зараз таке спілкування легке. Але тут зараз зародилось кохання, дівчатка, два тузи, гляньте, боже, які тут красиві тузи. Я вам покажу прямо, дивіться, туз пентаклів, туз кубків. Просто дуже красиві. Тут дуже можуть бути прямо скластися прекрасні стосунки, тому що і емоції, і пентаклі це, це надійність, це якась матеріальна, матеріально буде підкріплено це все. І взагалі по тузу пентаклів це фізичний потяг дуже сильний, він стабільний буде. Тобто це як буде ваша друга половинка прямо.
Тому не засмучуйтесь, дівчатка. Так, по колесу фортуни прямо прийшов час стати вам, дивіться, королевою пентаклів, дружиною, так? Прекрасно тут. По справедливості, офіційно, так? А, і це просто прийшов час, ви заслуговуєте на щастя. Трійка жезлів вже прямо на порозі це у вас, знаєте. До речі, дуже перспективні стосунки. Так, і десятка кубків, прекрасні карти. Я просто щиро радію, дівчатка, кого чекають такі стосунки. І лицар, ой, вибачте, король жезлів – це дуже такий, знаєте, чоловік-досягатор, він амбітний, він а, такий запальний, він знає, чого хоче, йде до своєї мети. А, він такий, знаєте, впевнений в собі. От ви прямо, можливо, якщо його немає зараз з вами, так, то ви, коли ви його зустрінете, ви зрозумієте, що це він. Якщо він є поряд з вами, то придивіться, будь ласка, до нього, тому що е, не завжди зовнішність, так, зовнішність може бути оманлива, але от е, чоловіка завжди ж красить що? Е, якісь певні е, поступки, так? Е, і як він себе веде, так? Як він до вас ставиться, на це теж треба звертати увагу. А тут чоловік буде і ресурсний, туз пентаклів, тобто він зможе вам багато чого дати після того, що м, вас попередній чоловік прямо, ну, він розбив вам серце, там якийсь обман був. Так, це як певна надія на щось хороше. Так, а що це? Угу. Тут мені говорять, що ну, от після того, як після цих попередніх стосунків ви ніби закрилися, так? Ви не хотіли нікого пускати в своє життя, виставили такий, знаєте, паркан і сказали ні, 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 ні. Але тут з цим чоловіком так не буде. Це прям будуть стосунки класні. Ви, і ви на них заслуговуєте, дівчатка. Можливо, хтось просив, знаєте, от хочу, щоб прийшов в моє життя чоловік такий класний, для серйозних стосунків. І от вам його, ви прям будете для нього дуже бажаною жінкою. Можливо, ви познайомитеся або десь в поїздці, або він до вас буде приїздити, тому що тут колісниця і трійка жезлів, типу приїде скоро, або десь скоро ви побачитеся, прямо на порозі вже він у вас.
А, десятка кубків. Так, королем пентаклів вашим стане. Причому тако, таким, про якого ви мріяли. От як ви собі уявляли, знаєте, що буде у вас чоловік, от він таким буде. Він оправдає всі ваші очікування. Для сім'ї десятка пентаклів. Сімейна карта. Так, що тут у нас? Очікування. Ага. От ви очікуєте, знову в чому може бути проблема, дівчатка? Що ви очікуєте, ніби знову буде щось не так. Не робіть цього. Не допускайте навіть таких думок. Поставте собі прям таку установку, що ці, я зустріну чоловіка достойного, і ці стосунки будуть дуже ресурсними, класними, він буде мене любити, цінувати. Ставте собі такі установочки, дівчатка, не думайте, тому що тут прям показують мені, що ви знову будете думати, і знову от я до нього там звикну, я емоційно до нього прив'я... буду прив'язана, і він знову мене, типу, знаєте, там образить якось. Не думайте про це, ні. Тому що ми іноді програмуємо собі життя, так не можна робити. Думайте про щось хороше, що все буде добре. І потім так і буде. Ось побачите. Я вам кажу серйозно, слухайте мене. Я вам поганого не пораджу, дівчатка. Так що ось такі ситуації ми коротенько продивилися. Саме головне, дівчатка, цінуйте себе. Чоловік любить завжди того, кого любить жінка. І це така фраза, можливо, вона вже, знаєте, така часто повторювана. Але якщо ви любите чоловіка, то чоловік буде любити себе. Якщо ви любите себе, то й чоловік буде любити вас. Тому любіть себе, дівчатка, цінуйте, пізнавайте себе. Чоловіки люблять жінок, які а, чимось зайняті, знаєте, які розвиваються, тому що з ними тоді цікаво. А, і бажано чоловіка приваблювати не лише зовнішністю, а й ще якимись там своїми, знаєте, захопленнями, а, баченням світу. А, тоді ви ніби якось багатогранна будете. І чоловік буде прив'язуватися до кожної вашої грані. І чим більше у вас граней цих, тим він більш буде до вас прив'язаний і йому буде цікавіше. Тому розвивайтеся, пізнавайте себе, приходьте на мій канал, <laughs> слухайте мої відео, ставте мені вподобайки, підписуйтесь, пишіть мені коментарі, я вам буду за це дуже вдячна. І, звісно ж, бажаю вам усім кохання, пристрасті, натхнення. Нехай всі ваші бажання збуваються. І до наступної зустрічі. До побачення!